Привіт, друзі! Дивіться, що я побачила. Оп. Наша Мелінда недоразвитий козлёнок. Або, як би правильно вам пояснити, коротше, щоб ви мене. Ой, поняли? Воно. Бачите? Бачите? Не то пісюн, не то яйця, коротше, висять. О! Воно красиве, але воно не потрібне. Бачите? Я надіялася, що це буде дівчинка, але там полова вада. Да. Не то хлопчик, не то дівчинка. Коротше, таке во чудо, або його ростити і потім на м'ясо, як би це було би не прискорбно, як би ми не крутили душою, або його просто убирати в ранньому віці. От. Коза не доїться так, як має бути. Козеня виродилося, Бог знає яке, но розцвітка тут бомба. Розцвітка шикарна. А от під хвостом там ціла біда. Отак. Да? Оце тебе така морда красива. Ха? Ще й без рожок будеш. І таке красиве, зараза. Того я і подумала, що це дівчинка. Ну це, а, бачите? Ой. Це кошмар.